Привіт! Цей урок присвятимо дуже цікавій, але незвичній темі – діалектам німецької мови. Багато питань я отримую з цієї теми. А чому ви вимовляєте так, а у мене в місті це слово вимовляють інакше? А чому в землі, де я живу, вживають це слово, а ви вживаєте інше для позначення цього предмету? Відповідь часто дуже проста – діалекти. Сьогодні поговоримо про те, які вони бувають, що є характерним для мови в якому регіоні і що з цим робити. Відповідь на останнє питання можу дати відразу після того, як ти поставиш лайк цьому відео і підпишешся на канал. Коли не розумієш носія через його діалект, кажеш «Hochdeutsch bitte». Та класична німецька мова, яку ми вивчаємо, це Hochdeutsch, тобто висока німецька мова, літературна. І зазвичай жителі різних регіонів володіють класичною німецькою мовою, хоча в побуті спілкуються за допомогою свого діалекту. І якщо їх попросити перейти на звичайну мову, вони перейдуть. Але вони можуть забувати, тому іноді їм, можливо, треба буде нагадувати, бо звичніше їм розмовляти рідним діалектом. В українській мові ж теж є різні говори, говірки, діалекти, іноді відрізняється вимова деяких звуків, наприклад, футбол – хвутбол. Іноді вживають різні слова для позначення одного й того ж, наприклад, взуття – це мешти, велосипед – це ровер. А іноді кияни взагалі не можуть зрозуміти нічого з того, що говорять гуцули або бойки. І так само в німців. Якщо ти вивчаєш звичайну німецьку мову і почуєш, як розмовляють між собою швейцарці, то засмутишся або не зрозумієш ні слова. І це непогано, просто потрібно визначити, яка саме мова тобі потрібна. Якщо ти просто хочеш мати можливість спілкуватися з людьми в тій місцевості, де живеш, то, можливо, має сенс вивчати саме ту говірку. Зате різні акценти німців дають нам зрозуміти походження людини, і також вони відображають менталітет. Скажу відразу, я не експерт в говірках, я не викладаю австрійську німецьку, баварську німецьку і так далі, але зараз ми зробимо загальну характеристику основних діалектів. А моїм підписникам на Патреоні пощастило ще більше, тому що серед вправ до цього уроку буде багато прикладів зі звучанням цих діалектів. Звісно, слухати будемо не з метою розуміти, а для розширення світогляду. Усні вправи, звісно, як завжди, будуть там теж, тому чекаю на всіх там. Отже, скільки діалектів існує в Німеччині, відповісти не так просто. Для спрощення лінгвісти об'єднують німецькі діалекти в групи діалектів. Залежно від класифікації існує до двадцяти груп діалектів. До речі, діалекти мають тенденцію до зникнення у багатьох регіонах Німеччини. Але є ж не тільки Німеччина. Німецька є офіційною державною мовою в Німеччині, Австрії, Ліхтенштейні, а також однією з офіційних мов Швейцарії, Люксембургу та Бельгії.
Німеччину, Австрію та Швейцарію іноді називають країнами ДАХ. Це абревіатура назв країн. Німеччина, Австрія і Швейцарія відповідно. Це теж, звісно, відображається і в діалектах. Німецька мова поділяється на три основні зони. Верхньонімецька – Oberdeutsch – це південні діалекти – баварський, швабський. Верхніми вони називаються, тому що на півдні більше гір. Середньонімецька – Mitteldeutsch – центральні діалекти. І нижньонімецька – Niederdeutsch – північні діалекти. Північ рівнинна, тому діалекти називаються нижньонімецькими. До кожної з цих груп належать багато різних діалектів. Чому їх так багато? Німецька мова має багато діалектів через історичні, географічні та політичні чинники. Ось основні причини цього явища. По-перше, у середньовіччі територія сучасної Німеччини була розділена на сотні дрібних князівств, графств, вільних міст та інших державних утворень. У кожному регіоні розвивалася своя мова, що з часом набувала унікальних рис. По-друге, на відміну від Франції чи Англії, де центральна влада впровадила стандартну мову, Німеччина довго залишалася політично роздробленою. Це сприяло збереженню місцевих мовних особливостей. По-третє, гори, річки та ліси обмежували контакти між громадами, що сприяло розвитку різних мовних форм у віддалених регіонах. А ще протягом століть німецькі землі зазнавали впливу різних народів і мов. Це також сприяло формуванню мовних відмінностей. Які ж саме відмінності можна помітити? Наприклад, лексичні. Так, у Баварії вітаються фразою «Grüß Gott», можна перекласти як «Благослови вас Господь», а в Гамбурзі вам скажуть при зустрічі «Moin». Свої слова є в кожному діалекті і запам'ятати їх можна тільки при регулярному використанні. Навіть в словнику зможемо іноді їх знайти. Фонетика – це теж цікаво. Наприклад, багато хто мене питає, чому ми читаємо це слово як «kannst», а не «kannst», якщо «ст» читаємо як «шт». Але питають це зазвичай тоді, коли прослухали, що це діє лише на початку кореня. Так ось, на півдні, зокрема це дуже характерно для Швейцарії, «ст» читаємо як «шт» завжди, незалежно від того, де розташована ця комбінація букв у слові. І вийде саме «kannst». Ще одна фонетична відмінність південного діалекту полягає в тому, що тут приголосна «к» вимовляється як «г», «п» як «б», а «т» як «д». Тобто у південній німецькій мові звуки стають більш дзвінкими. Інший приклад. Відповідно до літературних норм німецької мови, цю фонему варто вимовляти як «х». Наприклад, німецький займенник «я» правильно вимовити як «ехь». Однак у південній частині країни ви почуєте «ещ», а в Берліні взагалі «ік».
Рід одного й того ж іменника може відрізнятися в регіонах, наприклад, в Австрії буде der, а в Hochdeutsch das. Або в діалектах можуть спрощувати побудову речень, або взагалі не використовувати певні конструкції. Ознайомимося більш детально з окремими найбільш цікавими діалектами. Почнемо з південних. Наприклад, Швіцердютч – швейцарський діалект німецької, який швейцарці вважають окремою мовою. І не даремно, тому що він мало чим нагадує справжню німецьку мову. Він чимось схожий на південно-німецькі діалекти. Звичайну німецьку мову вони називають часто не Hochdeutsch, а Schriftdeutsch – німецька для письма. Послухай, як це звучить.
Und es fasziniert mich immer wieder, wie Leute ein Bild haben von Fitness, dass sie jeden Tag gehen müssen. Sonst sollten sie am besten gar nicht gehen. Aber Leute, wenn ich in die Ferien gehe, geniesse ich meine Ferien. Ich habe Sachen, die wichtiger sind, als jeden Tag ins Gym zu gehen. Ich werde jetzt wieder anfangen. Ich bin jetzt vor dem Gym, da ist meine Gymtasche. Es ist doch scheißegal, wenn du eine Phase hast in deinem Leben, wo du nicht so viel kannst gehen.
Для швейцарців характерний зменшувальний суфікс «лі». Блюмлі – квіточка, брьотлі – булочка, кеселі – банкоматик. Також швейцарці не використовують претеритум. Наголос там часто падає на перший склад, навіть у запозичених словах та власних назвах. Фондю, парфюм, бюро. А також багато дифтонгів та монофтонгів не збігаються зі стандартними німецькими. Дютч замість Deutsch, Hus замість Haus, Zug замість Zeug. Також у них є слова, які використовуються лише в Швейцарії. Natel – мобільний телефон, zügeln – переїжджати, Anke – вершкове масло, Speditiv – швидко, терміново, Merci – дякую. Як бачимо, часто зустрічаються запозичення з інших мов, зокрема французької та італійської. Спробуй прочитати цей текст на діалекті і порівняти його зі звичайним німецьким. До речі, дам невелику підказку, як зрозуміти діалектне слово. Іноді допомагає прочитати це слово вголос. Візуально ось це слово виглядає страшно і незрозуміло, але якщо прочитати його, наші вуха почують «райх» – багатий, вже стає ясніше. Але є погана новина. Якогось єдиного для всієї країни швейцарського діалекту не існує. Жителі Цюріха говорять інакше, ніж жителі Берна чи Базеля. Фактично у кожному німецькомовному кантоні Швейцарії є свій діалект. Тому було би правильно говорити не про швейцарський діалект, а про бернський, базельський чи цюріхський діалект. Так глибоко ми занурюватися зараз не будемо, краще поговоримо про віденський діалект. Спробуй зрозуміти це речення.
Важко, правда? Ось це ж речення звичайною німецькою. А українською так. Туди не треба йти цілу вічність та ще три дні, оскільки відстань становить довжину не більше трьох тулубів. На думку австрійського актора Крістофа Вальца, дворазового лауреата премії «Оскар», різниця між Німеччиною та Австрією як різниця між лінкором і вальсом. Німці – це прямолінійність, австрійці – метафоричність. Якщо справи йдуть дуже погано, житель австрійської столиці вигукне «Шіях віа да Цинс». Це навіть гірше, ніж сплата оренди. А дуже п'яну людину охарактеризує так – напився, наче водопровідна колонка. В австрійському діалекті немає родового відмінка. Вони також люблять зменшувальні суфікси, як і багато де на півдні, а ще у них дифтонг е-і перетворюється на а. Замість klein – kla. Звісно, віденці теж мають свої специфічні слова. Наприклад, кібереа – поліцейський, гвіркс – проблеми, хабереа – друг, худрі-вудрі – поспіх, керцльшліка – радісна людина. А як щодо цифр? Eins, oans, neun, nine, zwölf, zwölf, fünfzehn, fuchzehn, zwanzig, zwanzig. Деякі слова звучать кумедно, і це дійсно так і є, тому що австрійці відрізняються фірмовим гумором і жартують навіть на складні теми, а ще сміються над надто серйозними німцями. Послухаємо, як звучить австрійська німецька мова.
Ich gehe nach oben.
Ich geh aufi.
Ich gehe nach unten.
Ich geh obi.
Orbi.
Obi.
Ich gehe rüber.
Ich geh umi. <laughs> Umi.
Umi. Also ich sage, ich gehe jetzt rüber auf die andere Straßenseite.
Ja, umi auf die andere Seite. Genau.
Ich gehe raus.
Ich geh ausseh.
Ich gehe rein.
Ich geh eini.
Баварський діалект. Він часто визнається одним із найулюбленіших в Німеччині, але зрозуміти баварця найчастіше не може навіть сам баварець. Відмінностей від баварської і стандартної німецької так багато, що цей діалект міг би вважатися окремою мовою. І навіть в межах баварського діалекту є понад п'ятдесят різних говірок. На відміну від інших німецьких діалектів, баварський акцент несе із собою суцільні переваги, насамперед завдяки чіткій артикуляції. Крім того, тверді приголосні в баварському діалекті прийнято пом'якшувати, а м'які вимовляти ще м'якше. Через це баварський акцент багатьом здається милим та доброзичливим.
Ще в баварському діалекті відсутній родовий відмінок, слова не закінчуються на «е», німецьке слово «назе» – ніс перетворюється на баварське «назен». А ще вони, звісно, теж полюбляють зменшувальні суфікси. Порівняй декілька фраз «баварська мова» і звичайна німецька мова. І, звісно, послухаємо, як це звучить.
Ich.
I.
Ich bin müde.
I bin miad.
Wir.
Mir.
Wir sind wir.
Mir san mir.
Ihm.
Erm.
Ihnen.
Erna.
Ми можемо все, крім літературної німецької. Девіз Швабії, регіону на південному заході Німеччини в землі Баден-Вюртемберг. Про цей діалект кажуть так: щоб говорити на швабському діалекті, в першу чергу потрібно по-швабськи думати, тобто бути економним і не витрачати даремно букви. Так, наприклад, заперечна частка «nicht» у швабському діалекті перетворюється на елегантне «ed», а особовий займенник «ich» на скромне «і». Як бачиш, різні південні діалекти певним чином схожі між собою. Шваба в Німеччині чутно здалеку. В першу чергу для них характерне розмаїття дифтонгів, шість замість трьох у літературній німецькій. При цьому умлаути у швабському діалекті майже відсутні, наприклад, «können» звучить як «кена». Порівняй ці речення. Ліворуч швабське, праворуч класичне німецьке. Послухаємо, але не лякайся, будь ласка.
Jetzt horchst du mir mal zu. Mir ist gestern mein Bulldog verreckt, weil mein Kreuzdackel Weib gegen die Schnur gefahren ist.
Рухаємося північніше, в центр Німеччини. В землі Гессен розмовляють гессенським діалектом. Так говорили брати Грім і Йоганн Вольфганг фон Гьоте. Слухаємо.
Heute habe ich wieder einen Insider-Tipp für euch, wie ihr ganz einfach die hessische Sprache ein bisschen aufpeppen könnt. Wenn ihr zum Beispiel sagen wollt, mein Name ist Eike und ich bin ähm, verliebt in meine Kollegin, die Maike, dann sagt ihr einfach auf Hessisch, ich bin der Eike und ich tu die Maike like. <laughs> Die Maike ist aber auch Motzapparat.
Гессенський діалект досі славиться великою кількістю застарілих слів та понять. Ніде більше не зустріти такі слова, як «ідрекен» – пережовувати їжу, або «ейрен» у значенні обробляти поле. При цьому в Гессені, на відміну від інших німецьких земель, дуже рано почали використовувати літературну німецьку мову. Гессенці надають перевагу перфекту і не використовують претерітум для позначення минулого часу. Замість «ich ging» скажуть «ich bin gange».
Також вони люблять скорочувати закінчення дієслів. Замість laufen – laufe і не люблять родовий відмінок. Замість Georgs Buch скажуть Es Buch vom Schorsch. Національний напій регіону – яблучне вино, тому чому б не познайомитися з відомим гесенським тостом. Unne, unne, obe, obe, unne, obe, шобе, клобе, um de Kopf, an de Kopf, in de Kopf. Вниз, вниз, вгору, вгору, вниз, вгору, постукати по чашці, навколо голови, по голові, в голову. І ще кілька цікавих слів. А як щодо Саксонії? Їхній діалект багато хто недолюблює. Його завжди копіюють у гумористичних телепередачах, коли хочуть зобразити дурнів, простачків. Тому саксонці все частіше соромляться свого акценту. Саксонія знаходиться на кордоні з Чехією. Спочатку ці землі заселяли переважно слов'янські племена, які, можливо, і вплинули на саксонський діалект. Але літературна німецька мова створена саме на основі саксонського діалекту. Він повільніший, співучіший у порівнянні з іншими німецькими говірками, в яких і слова, і фрази рублені, схожі на гавкіт, як кажуть ненависники німецької мови. Тому почали говорити, що саксонський діалект не мужній, а мужність дуже цінувалася. Ось як саксонський діалект описував у дев'ятнадцятому столітті австрійський поет Франц Грільпарцер, який побував у цьому регіоні. Мова цих людей дратує мій слух, вона позбавлена мужності та напруги, зате вона сповнена простонародних жартів. Люди тут нескінченно тягнуть кожен склад і скрізь, де можуть, привішують своє улюблене «е», від чого їхня говірка стає схожою на мекання овець. У відповідь на прохання повторити сказане, вони говорять щось зовсім незрозуміле і регочуть між собою. Послухаємо.
Das hier ist ein Erstgespräch, da können wir uns so ein bisschen beschnuppern, ein bisschen sappeln, weil wir wollen ja beide nicht die Katze im Sack kaufen, ne? Mit Katzen muss ich eh aufpassen, ich habe eine übelste Tierhaarallergie.
Also,
Wie steht denn Ihre Mutti zu Tieren?
also ich.
Meine Mutti hat immer gesagt, Tiere zu!
Напиши в коментарях, чи погоджуєшся з цим висловлюванням і взагалі, який з діалектів тобі до душі, а який ні. Замість Kinder саксонець скаже Ginder, замість Augen – Ochen. Рухаємося далі. Подивись на це речення і його аналог літературною німецькою мовою. Мова йде про кьольш – діалект, поширений в Кьольні, у федеральній землі Північна Рейн-Вестфалія. Порівняємо декілька слів.
І слухаємо, як цей діалект звучить.
Guten Tag, ich bin et Witzels Annika, bin vierunddreißig Jahre, ich bin Journalistin, ich komme aus Köln und ich tun et Kölsch schwade.
В цьому діалекті збереглося багато французьких слів, оскільки місто перебувало певний час під владою Наполеона. Навіть всім відоме слово «одеколон» – це кельнська вода, бо створена вона була саме тут. А взагалі в землі Північна Рейн-Вестфалія користуються рурським діалектом. Прийнято вважати, що він виник у середині дев'ятнадцятого століття під впливом індустріалізації. Підйом промислового виробництва вплинув на мовний розвиток у цьому регіоні. Численні нижньонімецькі діалекти не могли служити ефективним засобом спілкування для швидко збільшеної кількості людей, і на зміну їм прийшов Хохдойч. До того ж різко зріс потік робітників-мігрантів зі Східної Прусії, Шлезії, Польщі та Словенії. Внаслідок подібних злиттів і з'явився рурський діалект. А як розмовляють берлінці? Послухаємо.
Runtergekommen.
Abgehalftert.
Betrunken.
Jum.
Guten Tag.
Guten Tag.
Der Fernseher.
Mattscheibe.
Nicht wahr?
Wa?
Da schaust du.
Da kickst du, wa? Da kickst du.
Замість дифтонгу ау берлінці вимовляють довге о – рохен, а не раухен. Замість е-і – довгу е – хесен, а не хайсен. Артикль das вимовляється як det, займенник ich як ik. Закінчення «er» змінюють на «а» і виходить «Vater» та «Mutter» замість класичних «Vater» та «Mutter». Нерідко для позначення лексики діалекту, характерних різких фраз і стилю спілкування використовують поняття «Berliner Schnauze» – «берлінська морда». Цей діалект утворився через змішування різних діалектів. Що він говорить про своїх носіїв? Вони гострі на язик, прямолінійні, можуть здаватися суворими та грубими, не дуже ввічливими. Але всередині вони все одно сердечні та щирі. На півночі Німеччини можна почути Plattdeutsch – нижньонімецький діалект, набагато більше схожий на голландську мову, ніж літературну німецьку. Переважно цю мову використовують літні люди. Через територіальну близькість Голландії та північних німецьких земель Plattdeutsch протягом багатьох століть перебував під сильним впливом голландської мови. Так, наприклад, тут, як і в голландській, у артикля лише два роди. Перед іменниками чоловічого та жіночого роду ставиться артикль «де», а середній рід позначається артиклем «dat». На Plattdeutsch говорять на вулицях Бремена та Гамбурга, на території земель Шлезвіг-Гольштайн, Мекленбург-Передня Померанія та в Нижній Саксонії, а також у деяких частинах Бранденбурга, Північного Рейну-Вестфалії та Саксонії-Ангальт.
Dörtig Sekunden op Platt. Vundaag: Pletten backen. Pletten. Rohdeeg. Bodderpletten. Krömels un Zucker överto. Dat rüükt no Wiehnacht. Wiehnachtsbäckeree. Deeg utrullen. Wat utsteken. Backblick. Lütt beten sengerig.
Отже, підсумуємо. Німецькі діалекти поділяються на верхньонімецькі, середньонімецькі та нижньонімецькі. Верхньонімецькі поширені на півдні Німеччини, в Австрії та Швейцарії, характеризуються твердою вимовою приголосних, прості голосні часто перетворюються на дифтонги, вимова зазвичай більш чітка й активна порівняно з іншими групами діалектів. Середньонімецькі діалекти використовують у центральній Німеччині, вони поєднують риси верхніх і нижніх діалектів. Нижньонімецькі діалекти використовують на півночі, вони зберегли багато рис стародавньої мови. Це плавна вимова, закінчення слів часто скорочуються або звучать менш чітко. У багатьох діалектах звук «р» більш м'який або навіть опускається в кінці слова. Інтонація має природну хвилеподібну мелодійність, схожу на скандинавські мови. Тепер твоя черга, розповідай, де живеш, де буваєш у німецькомовних місцевостях, що цікаве помічаєш у розмовах місцевих жителів. Впевнена, що багатьом буде дуже цікаво почитати.